Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей. Хто лиходія вважає за ніщо, але поважає тих, що шанують ГОСПОДА. Хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги. Хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних. Хто так чинить, не захитається ніколи.